Пані та панове, вітаю! Ви на каналі політолога Дмитра Клименко. Якщо ви були обурені, як і більшість українців, тією неймовірною корупцією, яка розвернулася у державоньки нашій, ви можете, до речі, подивитися про це минулі мої відео. Так от, якщо ви були з цього обурені і не знаєте, що робити, окрім того, щоб як обурюватися, то це відео для вас, тому що у ньому я пропоную п'ять своїх рішень, пропозицій, називайте як хочете, які ми можемо запропонувати слеш вимагати від нашої влади до прийняття цих рішень, щоби абсолютно нормально, адекватно, пристойно, як то кажуть, змінити усю державну систему з різних її сторін та позбавитися бодай її системних проявів, я маю на увазі її саме корупцію, як ми її усі бачимо. А перед тим, як ми розпочнемо це відео, підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, ставте лайки та коментуйте, тому що це допоможе цьому відео з цими реальними гарними рішеннями розповсюджуватися на інші аудиторії та інші громадяни України зможуть його побачити, а ви внесете свою лепту, як то кажуть, у цей дуже важливий, гармонійний, позитивний процес. Тому розпочинаємо. Першою доволі важливою пропозицією, яка змінює системно правила гри та нівелює економічно саме поняття корупції у нашій країні, нівелюватиме, якщо вона буде прийнята, це ліберальна податкова реформа з усіма її різноманітними нюансами та особливостями, які полягають не тільки у зниженні податкового навантаження на наших підприємців українських і підвищення нашої конкурентноздатності саме з точки зору податкової системи нашої країни посеред інших європейських країн та країн світу. Вона також пов'язана із зменшенням тиску держави на підприємця та зміни, як то кажуть, у диспозиції держави у цій системі координат та перехід від саме системи надмірного контролю до системи взаємодії та взаємної підтримки. Це дуже важливе рішення, і насправді воно вже давним-давно перезріло, як то кажуть, і воно навіть знаходиться у сфері обговорення серед нашого експертного середовища та навіть серед владної верхівки, тому що навіть про це згадував президент України. Але президент казав про те, що цю реформу варто робити після війни, хоча насправді цю реформу потрібно робити вже зараз. І єдиним противником цієї реформи є пан Данило Гетманцев. А тому, якщо ми хочемо позбавитися корупції у таких сферах, як, наприклад, відмивання коштів через той же самий Пе Де Ве, та різноманітні скрутки податків та всілякі ухилення від сплати податків нашими різноманітними бізнесами, то це все якраз таки історія про дуже-дуже глибоку системну корупцію у нашій країні, і не тільки у сфері податків, а й у сфері там митниці і та інших різноманітних інституцій нашої держави. Коротше, якщо ми хочемо, щоб все це змінилося, то перша реальна пропозиція і реальне рішення – це ліберальна податкова реформа. І, як то кажуть, амінь. Друга пропозиція полягає у створенні обов'язкового суду присяжних. Ми всі розуміємо, що судова система відіграє ключову роль у системі корупції в нашій державі. Ми розуміємо, що саме через суди різноманітні корупціонери та люди, що намагаються ухилитися від відповідальності за різноманітні злочини, все це проходить саме з допомогою різноманітних корупційних схем через суддів наших українських. Все це проходить через судову систему. І якщо ми хочемо, щоб умовний суддя Тандир, умовний, який збив нацгвардійця, нагадую, щоб цей умовний суддя та умовні судді, які так чи інакше будуть такими у майбутньому, щоб вони сідали за грати, то це буде абсолютно реально, якщо такого суддю, який на підпитку збив нацгвардійця під час комендантської години, щоб його судили присяжні. А я думаю, що суд присяжних, особливо присяжних, що пройшли війну, навряд чи коли-небудь виправдає ось такого умовного суддю Тандира. А це означає, що наша судова система доволі серйозно зміниться, зміниться ролі у цій системі, зміняться пріоритети у цій системі, та взагалі громадяни України так отримують обов'язок до того, щоб ставати присяжними, коли їх покличуть у суді присяжних. Тому це рішення не тільки яке ми повинні вимагати від влади, а яке ми повинні розуміти, що будуть вимагати різноманітних наслідків і від наших громадян. Тому це означає, що наші громадяни отримують реальний обов'язок. Це дуже важливо розуміти. Проте, на мою думку, цей обов'язок призведе до поліпшення громадянського становища у нашій країні і покращить політичну культуру людей у нашій країні, покращить ставлення людей до нашої політики, покращить у сенсі зміни точок зору та збільшення відповідального ставлення до всього того, що відбувається у нашому суспільстві та у нашій державі. Третє рішення вирішує проблеми, що виникли внаслідок того, що після початку повномасштабного вторгнення наші військові почали отримувати доволі високі зарплати, та через те, що за допомогою податка на доходи фізичних осіб фінансується І доволі серйозно фінансуються самі місцеві бюджети. Внаслідок цього, того, що наших військових стало дуже багато і вони отримують доволі великі кошти, то усі, без виключення, місцеві бюджети, у громадах яких так чи інакше зареєстровані ті чи інші військові, отримали величезні додаткові надходження до тих, що у них були раніше. І це означає, що дуже простим і реально ефективним рішенням є таке рішення, що позбавить податкового навантаження зарплати військових. І також необхідно позбавити податкового навантаження взагалі увесь бюрократичний апарат, як і державного рівня, так і місцевого рівня. І це означатиме, що місцеві бюджети будуть фінансуватися виключно з податків на доходи фізичних осіб, які працюють у приватному секторі. Це означатиме, що, по-перше, місцевий рівень буде тепер більш стимульований для того, щоб збільшувати робочі місця і всіляко стимулювати підприємців і підприємництво у своїх регіонах. І це означатиме, що місцевий рівень та місцеві влади будуть вимушені переглядати свої видатки. А це доволі позитивно скажеться, як то кажуть, на нашому майбутньому, тому що ми повинні мати відповідальні місцеві еліти, державні еліти і так далі. А проблеми, пов'язані з тим, що позбавлені будуть податку єдиного соціального внеску зарплати чиновників і всілякого бюрократичного апарату, а також військових і так далі, що ці всі внески йшли до пенсійного фонду, то, будь ласка, фінансуйте пенсійний фонд, як ви це вже і робите, напряму. І це третє просте рішення, яке ми маємо вимагати від наших законодавців вже. Четверте рішення полягає у скороченні державних видатків не у сфері оборони і не у сфері медицини та освіти. Мається на увазі, що ми маємо ефективно використовувати свої кошти. І враховуючи те, що величезна кількість людей наразі є поза межами нашої країни, той бюрократичний апарат, який ми маємо, надзвичайно перебільшено виконує свої функції. І він, цей бюрократичний апарат, є надлишковим для будь-якого рівня держави чи місцевого рівня у нашій країні. А це означає, що видатки на цей бюрократичний апарат потрібно і надалі скорочувати, а також потрібно скорочувати та оптимізувати видатки стосовно різноманітних державних володінь, державного майна, а також приватизувати те державне майно, яке є неефективно використованим та абсолютно недоречним для володіння ним державою. І це дуже важливе рішення, тому що, окрім того, що ми намагаємося збільшувати ефективність нашої держави, а тут також можемо додати про те, що до цього ж рішення додається і наша приславута як то кажуть, цифровізація, якою державонька типу займається і так далі, то все це повинно бути комплексне рішення по зменшенню державних видатків, державних витрат та оптимізацію і збільшення ефективності роботи бюрократичного державного апарату. Тому що, вибачте, ви можете навіть збільшити, я це абсолютно, як то кажуть, припускаю, збільшити зарплатню тих чиновників, які залишаться, але ви маєте вимагати від них більшої ефективності. І насправді, насправді, якщо ретельно і раціонально підходити до, як то кажуть, менеджменту державного часу та державних ресурсів, все це можна абсолютно спокійно реалізувати вже наявними ресурсами. І тому це четверте рішення, яке ми можемо абсолютно нормально запропонувати та вимагати від нашої влади. А п'ята пропозиція, п'яте рішення полягає у створенні нового державного електронного інформаційного ресурсу, який буде фактично копіювати інструментарії електронних петицій у нашій державонці. Але цей ресурс буде покликаний на відкликання з своїх посад чиновників, бюрократів та різноманітних обраних посадових осіб з своїх крісел. Можна його буде назвати, наприклад, є відкликання. І якщо ви хочете, наш громадяни, так, ви не задоволені діяльністю якогось депутата, міністра, чиновника і так далі. Якщо ви хочете його відкликати, то ви реєструєтеся на цьому сайті через той же ж банк ай ді, як це, наприклад, з петиціями електронними, та голосуйте за відповідне рішення. Проте ви також можете мати можливість відкликати свій голос, що також дуже важливо з точки зору, наприклад, якщо умовний міністр почне якось виправлятися та робити правильні кроки. Ви ж маєте стимулювати людей до того, щоб робити правильні кроки у нашій державній політиці. І, наприклад, обрані посадові особи, там, усілякі голови сільських, міських, селищних і інших різного рівня рад, обласних, районних і так далі, а також депутати різноманітних рівнів і, безумовно, президент нашої держави, повинні будуть відкликатися тією кількістю голосів, що вони набрали під час свого обрання. І це, на мою думку, абсолютно логічно. Тобто якась кількість людей обрала цю людину на цю посаду, і така ж кількість людей за допомогою електронного ресурсу з абсолютною верифікацією може відкликати, умовно кажучи, таку посадову особу з свого місця і відкликати абсолютно, як то кажуть, обґрунтовано, якщо на це є якісь підстави. Це перша частина. А друга частина полягає в тому, що інші посадові особи, що не були обрані, а були назначені, призначені і так далі, вони повинні будуть мати певні градації кількості голосів для того, щоб бути відкликаними. Наприклад, прем'єр-міністр України. Ну, захотіли громадяни України його відкликати, то зберіть, громадяни України, наприклад, два мільйони підписів під цим відкликанням. І, значить, буде відкликаний прем'єр-міністр, він буде, як то кажуть, автоматично позбавлений власних повноважень. Тому це означає, що, наприклад, і Верховна Рада може відкликати прем'єр-міністра і, як то кажуть, позбавити його повноважень. Так і, наприклад, громадяни можуть відкликати свого прем'єр-міністра. Ну, це як пропозиція, тому що все це можна, безумовно, коригувати і створювати різноманітні градації, таблиці градації кількості голосів для різноманітного рівня нашого чиновничества. А також це означає, що будь-які чиновники також можуть бути відкликані рішенням саме громадян України. І це, на мою думку, доволі цікавий механізм, який повинен мати місце у нашій державі, тому що громадяни України мають право обирати своїх представників, а також мають право їх відкликати, а точніше повинні мати право, хоча, безумовно, наразі у нас такого права немає. А ця пропозиція якраз таки вимагає створення механізму для реалізації цього абсолютно справедливого права наших громадян. Ось такі от п'ять рішень, які ми маємо вимагати від наших посадовців, від наших представників у Верховній Раді України та від президента. Ці п'ять рішень, як ви бачите, з різних боків системно обрубують усілякі можливості для корупційних різноманітних ризиків. І це не означає, що вони всі вирішують усі проблеми, пов'язані з корупцією в нашій країні. Безумовно, ні. Але вони зменшують можливості для такого, як то кажуть, процесу. І це дуже важливо розуміти, що жодні емоції ніколи не призведуть нас до якихось системних позитивних змін. Лише раціональна робота та раціональна вимога від наших представників у Верховній Раді України та від президента України. Вимога, яка буде базуватися на одному лише єдиному, як то кажуть, фундаменті. Фундаменті, який полягає у тому, що ми ніколи за вас, панове, не проголосуємо у жодному разі, у жодному майбутньому, якщо ви, пані та панове, не зробите ось ці один, два, три, чотири, п'ять. А ось це, на мою думку, з точки зору політолога, якнайбільше повинно давити і прискорювати подібні рішення з боку наших народних обранців. Тому що абсолютне чітке розуміння свого майбутнього, в якому вони втратили свою владу, і в якому вони не представлені у майбутньому парламенті і так далі, тільки виключно через те, що вони не зробили один, два, три, чотири, п'ять, все це буде прискорювати дуже серйозно цих політичних твариночок до прийняття позитивних для нашої країни рішень. Не обурення, а ось ця раціональна, як то кажуть, прозора перспектива. Перспектива, де вони будуть втрачати свою владоньку. А це ми якраз таки можемо їм організувати, якщо будемо посилати чіткий меседж. Ви не будете обраними. Вас будуть бойкотувати ваші політичні сили, вас персонально і особисто, якщо не буде один, два, три, чотири, п'ять. Тому, пані та панове, лише від вас залежить, що ви будете робити з своїми народними обранцями, тому що насправді кожен з вас має абсолютно вільний доступ до вашого депутата, мажоритарника чи можна навіть будь-якого там з списочників і так далі. Кожен з вас може, тому ж навіть в Facebook, звернутися з ось цим прикріпленим відео до свого народного обранця і сказати, що пані та панове, ви не будете отримувати мій голос в жодному разі, якщо не будете робити ось це один, два, три, чотири, п'ять. А тому, пані та панове, якраз таки мої глядачі, моя шановна аудиторія, лише завдяки вашим зусиллям та вашим старанням, в тому числі і за підтримки цього відео та цього каналу, а підтримка полягає бодай у лайках та коментарях, я вже не кажу про підписки та натискання дзвоничка біля цих підписок, то все це лише залежить від вас. І відповідальність наших людей повинна бути максимальною, якщо ми хочемо реально щось змінювати, а не обурюватися у соціальних мережах. А тому не забуваємо підтримувати Сили оборони України, які забезпечують наше майбутнє, реальне майбутнє, де ми всі вижили, як то кажуть, і не зазнали окупації. Не забуваємо їх підтримувати фінансово, що дуже важливо, через ті фонди волонтерські, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми всі з вами незабаром побачимось.